І радість у Святому Духі. Нам є чому радіти. І ця новина, коли пастухи сиділи, я сьогодні більш трошки, знаєте, про Різдво поговорю, да? План у нас такий сьогодні. Зараз поділимося, згадаємо про Різдво, помолимось за наш народ, да, у кого є свої нужди, і ми зробимо просто хлібопреломлення і будемо смакувати те, що ми принесли. Да? Будемо спілкуватися і радіти Господі. Амінь?
Амінь.
Амінь. Я знав, що де спільне служіння, і завжди думаєш, ну з чим це можна поділитися, да? Ви такі всі знаєте Біблію, Слово Боже. Саме великий дар Божий – це коли ти можеш принести людям радість, правда? Можна знати Біблію, знати багато чого, можна нести радість. Но Ісус сказав, я прийшов дати життя, да, і повноту. І ми розуміємо, що сьогоднішній день сама величезна радість те, що ти є в Божій руці. Амінь.
Амінь.
Коли ми чуємо ці вибухи, да, як наші хлопці збивають дрони, ти кажеш, Боже, я в твоїй руці. Моя родина в твоїй руці, ти сильний захиститель. І по-людському страшно, але потім є лише дякувати Богу. Алілуя. Давайте спочатку прочитаємо. Ісая 9 розділ. Всі відомо вам ці слова, ми зараз трошки з іншої позиції їх подивимося. Народ, який в темряві ходить, тобто Бог через пророка Ісаю говорить про свій народ, який в темряві. Ми розуміємо, що в першу чергу це духовна темрява. Да? Народ, який в темряві ходить, побачить світло велике. І над тими, хто жив у країні тіні смертної, світло засяє. Ти примножиш народ цей. Ви знаєте, тут є такі слова. Якщо ти бачиш в Богові світло для свого життя, то ти маєш впевненість в житті. Тому що чітко сказано, народ, який в темряві ходить, побачить світло. Да? І написано, ти примножиш цей народ. То я хочу сказати, що ті люди, які зміцнюються Богом, зміцнюються Його Словом, зміцнюються Його світлом, в них є благословіння. Да? Бог їх хранить. Тому що ти примножиш народ, це означає, що це буде благословіння на тобі, на твоїх дітях, на твоїх внуках, хто має внуків. Да? Ти примножиш цей народ, збільшиш радість йому. Він буде веселитись перед тобою, як веселяться під час жнив, як радіють у час, коли ділять здобич. Нелегко радіти, коли скрізь лихо, да? Але коли ти починаєш свої думки спрямовувати на Боже Слово, на Божі обітниці, то в твоєму серці появляється місце для радості. Амінь? Ви розумієте, про що я кажу?
Амінь.
Недавно я думав, і я такі слова прийшли на серце. Нехай слабкий скаже, я сильний. Нехай бідний скаже, я багатий.
І по великому рахунку, ну, про яку бідність говориться? Про фізичну, правда? Та людина, яка бідна фізично, не має достатку і терпить якісь знедолення, Бог каже, кажи, що я багатий. Чим я можу бути багатий, коли я бідний фізично? Якщо дивитися своїми очима. Богом я можу бути багатий, правда? Його словом я можу бути багатий. Я можу бути багатий надією, радістю, правда? Впевненістю. Нехай слабкий скаже, я сильний. Можна бути фізично сильним, а духовно слабким. Правда, яка проблема, да? Можна бути фізично слабким в певний час свого життя, але духовно бути сильним. Я знаю такого брата, який йому важко, він практично лежить. Він постійно дзвонить і підтримує тих, які фізично сильні. І він каже, Бог з тобою, Бог тебе може благословити. Я кажу, цей брат духовно сильний. Бог каже, мій народ сильний моїм Духом Святим. Амінь. Духом ми тільки можемо, ми є світло для цього народу. Для нашого народу України ми є світло. І коли ми це глибоко розуміємо, коли ми копаємо в Богові, знаходимо в Богові цю радість, ці дорогоцінності, тоді ми дійсно радіємо, як прості люди під час жнив. Ми знаємо, що коли жнива закінчуються, в нашій українській традиції є що? Накривати столи, да? Як ми кажемо, покрова, да? Все, всі жнива зібрали, народ збирається. Раніше в селах взагалі в домах культури збиралося все село, різні конкурси проводилися. Да? Така радість Бог хоче бачити в наших серцях. Амінь. Сьогодні була чудова пісня «Ти йдеш до мене під час шторму». Я одразу згадав, як учні пливуть в лодці, і шторм, хвилі набувають, да? Хотять лодку затопити, і по воді йде Ісус Христос. Замітьте, шторм не закінчився, правда? Бог поруч, а шторм йде. Потім ми знаємо, Петро пішов, захотів пройтися. Хвилі теж не зменшились, правда? Бог учить нас ходити під час штормів. Тому що Бог хоче бачити в нас сильний народ. Амінь.
Амінь.
І велика радість, бо дитя, шостий вірш написано, бо дитя народилося нам, син даний нам. Знаєте, як Бог каже, син дан вам. Дитя народилось, Христос народився, щоб в вашому житті прийшли зміни. Амінь. На раменах Його влада і надане ім'я йому дивний порадник, Бог сильний. Алілуя! Мені подобається, наш Бог сильний. Наш Бог сильний і наш Бог сильний зупинити цю війну. Прийде час війни і зупинить, у Бога є свої часи і сроки. Ісус підійшов до Петра, хвилі не стали меншими, але Він підняв його за руку і повів в лодку, та хвилі бушували далі. Но поряд з Ісусом Христом Петро в лодку зайшов, правда? Тільки коли Ісус в лодку зайшов, потім Він сказав, що хвилі зупинились. Да?
І надане ім'я йому дивний порадник. Бог є наша порада. Амінь. Якщо тобі потрібна порада в житті, в першу чергу ти повинен знайти її у Божому Слові. Або у людей, які мають Боже Слово. Бог сильний, пам'ятай, що твій Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Примноження панування і миру його немає обмежень на престолі Давіда і у царство його. Бо він утвердить і зміцнить його справедливістю та праведністю віднині і навіки ревність Господа Саваофа це зробить. Справедливість і Божа праведність в кінці кінців будуть панувати на цій землі, де ми з вами знаходимося. Вони прийдуть і в нашу країну. Тому що так написано в Божому Слові, це не я придумав. У пророка Єремії написано, Бог сказав, що я є Господь Бог, який творить милість, праведність, справедливість на землі живих. Для мене це величезна втіха. Амінь.
Амінь.
Ось. І давайте згадаємо, коли народився Христос. Прийшов час, да, Бог обіцяв через пророка Ісаю, да, він так пророчими словами сказав. В другому місці пророка Ісаї написано, Бог каже, що жодна обітниця, жодна Божа обіцянка в твоє життя у Божому Слові не залишиться нездійсненою. Тому що Бог за цим стоїть. І прийшов час, і народився Христос. І було у тому краї пастухи, ми знаємо, це було біля Віфлієму, що жили в полі та вартували на сторожі вночі біля отари своєї. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: не бійтесь. Я кажу, коли приходить Бог, коли Бог присилає ангелів, в першу чергу страх повинен піти в наше життя. Коли ти читаєш Боже Слово, страх повинен піти з твого життя. Амінь?
Амінь.
Тому що Бог дав нам духа небоязні. Він сказав: не бійтесь, сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Це тільки не народу Ізраїлю, це нам, українцям, всім людям. Це велика радість для нас сьогодні, всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель. Амінь, да?
Амінь.
Хто народився?
Спаситель.
Хто народився?
Спаситель.
Спаситель Христос. Для кого Він прийшов дати спасіння? Скажи, для мене, для всіх людей. Амінь.
Амінь.
Який і є Христос Господь. І ось вам знаменням: ви знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилось з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи його і вигукуючи: «Слава у вишнім Богові, на землі мир, у людях уподобання». Да? В другому місці в людях блага воля. У Бога для нас є блага воля. Нам потрібно це пам'ятати. Тому що диявол буде показувати, що де ваш Бог? Христос народився. Цар народився. Амінь.
Амінь.
Хто народився? Цар. Правда? Цар народився. Ви знаєте, ми можемо згадати, як мудреці, да, історія розкаже, що мудреці, волхви, є різні історії, царі були мудрі, прийшли поклонитися царю. І вони прийшли в першу чергу до Ірода, тому що не знали, де народиться цар. І питаються Ірода, де цар новонароджений? Ірод злякався, тому що він був цар землі. І Ірод покликав книжників, вони сказали, в Віфліємі написано в Божому Слові, да? В Віфліємі має народитися цар. І ми розуміємо, що духовні у Бога не залишається жодне слово, яке не збудеться. Коли читаєте уважно Євангеліє, то написано, що перший раз, зараз почитайте другий розділ Євангелія від Луки. Сталося ж тими днями, вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис по всій населеній частині землі. Це Римська імперія була. Ізраїль був тоді частиною Римської імперії. І написано, це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіріній. Перший перепис. Раніше переписів не було. Но Бог сказав через пророка, народиться Син Божий де? В Віфліємі. Сказано, значить так і повинно бути. Об'явили перепис, і Іосифу прийшлося, він був родом з Віфлієма із коліна Давідова, брати Марію і йти в Віфлієм. Написано в Біблії Божа обітниця, вона здійсниться. Амінь.
Амінь.
Я от цю історію просто сказав, щоб ви пам'ятали, у Бога не залишається невиконане жодне слово. Якщо в Біблії написано, спасешся ти і весь дім твій, тільки віруй в Господа Ісуса Христа. Віруй в Господа Ісуса Христа. І спасіння наповнить весь твій дім. Амінь.
Амінь.
Вернемося до мудреців. Знаєте, мудреці, вони потратили певний час, щоб добратися до Ірода, потім до Віфлієма.
І я бачу, що, знаєте, кожен із нас проходить теж певний час в своєму житті. Мудреці прийшли, щоб поклонитися кому? Ісусу Христу, народженому царю. Кожен із нас свій час проходить певний проміжок свого земного життя, він або поклоняється Христу, приймає як свого царя, або як Ірод, який почув, що цар народжений, і не поклонився. Мало того, він був противником, він хотів його знищити. Так в цьому світі, да? Є земні царі, які не приймають царювання Христа. Але в Псалмі другому написано, що Христос посміється над усіма царями. І всю ту владу, яку земні правителі сьогодні захищають, вони втратять. Тому що наш Христос є цар. І Він є цар над усіма царями. І Він прийшов, щоб ми мали життя, щоб ми мали повноту. Він народився, щоб як царська особистість. Знаєте, він не тільки дитя цар, да? Сьогодні він для нас хто є? Воскреслий цар. Амінь? Цар, який сидить на небесах. Цар, якого ми віримо, що він хранить нас. Цар, який помер за нас. У мене на роботі нас привітали, і керівник нашої організації таку привів аналогію, мені сподобалося. Він поздоровляв військових в військовій частині з Різдвом. І він привів таку аналогію, що на сьогоднішній день дуже велика категорія військових – це тим, кому за 40, за 45, 50 років, які гинуть. Да? Тому що не хочуть, щоб їхні сини гинули, як навіть віддають своє життя, щоб їхні діти мали можливість жити далі. І він привів аналогію, дивіться, но Бог Небесний, да? Отець наш, послав Сина свого, да? Саме дорогоцінне, що в ньому було. В Сині своєму він вмер за нас, щоб ми сьогодні були якими? Дорогоцінними в його очах. Пам'ятай, що ти дорогоцінний в Божих очах, в тих обставинах, як ти є. І написано в Слові Божому, що кров'ю Ісуса Христа ти став для Нього дорогоцінний, близький. І Він тримає тебе в своїй руці. Сьогодні наш цар на небесах. Амінь.
Амінь.
І Він бачить твої обставини. І Він знає, який ти шлях проходиш. І Духом Святим Він прийшов в твоє серце, щоб разом з тобою пройти твій земний шлях, підтримати тебе в важку годину, щоб в твоєму серці завжди була надія. Тому що ті, хто надіються на Бога, вони обновляються в силі. Амінь.
Амінь.
Через це наша надія на Бога буде завжди. Це коротке слово, яке я вам сьогодні надихаю. Давайте помолимось.
Тому що тільки ті, хто надіється на Бога, обновляються в силі. Тільки ті, хто надіється на Бога. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що в певний час, тисячі років тому, Ти зійшов з небес в Сині Твоєму, щоби дати нам надію, щоби дати нам радість, щоби страх з нашого життя йшов геть. І сьогодні Ти словом нагадуєш, Ти кажеш, не бійтесь, син дан вам. І ми дякуємо Тобі за те, що Ісус Христос, Він дивний, Він порадник, Він Бог сильний. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Він є Отець вічності, і Йому дана вся влада на небі та на землі. І сьогодні ми піднімаємо свої серця, Боже, до Тебе. І ми дякуємо Тобі за те, що ми знаходимося під Твоєю владою, під Твоїм захистом, під Твоїм покровом. І ми благословляємо Твоє царство, Господь, і на небесах, і просимо, Боже, щоб Твоє царство було тут, серед нас, в наших серцях, в нашій державі, де ми знаходимося, як і на небесах. Щоб воля Твоя була досконалою, Боже. Ми благословляємо Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо наших захисників во ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво України, щоб вони навчилися Твоїй стежині, щоб їхні серця сповнилися Божого страху, щоб вони були очищені, Господь, через Твої справедливі суди. І всі, хто противиться імені Твоєму, Господь, Боже, у Тебе є справедливість і суд праведний. А ті, хто каються, Господь, ті, хто приходять до Тебе і поклоняються Тобі, Господь, сповняться серця радістю, Боже, і впевненістю в Тобі. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за наших синів, які зараз знаходяться в армії і захищають нас, Боже, за наших доньок, братів, сестер, батьків, Боже. Ми дякуємо Тобі за наших захисників, ми їх благословляємо. Ми благословляємо тих служителів, Господь, які зараз як капелани, які взяли, Господь, це призначення в своєму житті і пішли нести Твоє Слово, щоб на їхніх устах завжди було Слово Твоє живе і сповнене сили Твоєї, Господь. Щоб у військових частинах, Боже, було більше і більше проповідано Твоє Слово, Твоєї благодаті і Твоєї любові. І щоб в серцях, Господь, нашого народу більше і більше було надії, Господи. Ми благословляємо Твоє ім'я. І ми кажемо, Ти наш цар, Господь, сьогодні. Ти Господь і Бог, Господь України. І ми кажемо, Ти Господь Бог наш, Господь Саваоф Твоє ім'я, стань попереду військ наших, Господь, і да будуть посоромлені всі ті, хто таємно готували цю війну. Да будуть посоромлені ті, Господь, хто прийшов зі зброєю. А нам, Господь, дай твердість в серцях, І обновлення в силі, Боже, Твоїй. І ми дякуємо Тобі, Господь, воздаємо Тобі славу і честь і хвалу. Також, Боже, ми молимося за тих, хто вже втратив своїх близьких, рідних, втратив домівки. Господи, даруй їм втіху, даруй в їхньому життєвому шляху тих синів та доньок Твоїх, які мають надію на Тебе, у яких є Твоє Слово для тих, хто потребує Твого Слова, Господь. Щоб замість плачу дати радість, Господь. Боже, і в Твоєму Слові написано, що і де відбудуються зруйновані міста. Господи, ми молимо Тебе, Господь, щоб і наші міста, які багато зруйновані, та відбудуються во славу Твою, Господь. І яви Твою дивну славу, Господь, могутність імені Твого, Боже, яку ми очікуємо сьогодні, Господи, в наших серцях. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти храниш нас, наші родини, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, бо Ти саме величезне благословіння. Ти є наша надія і Ти є наша сила. І ми воздаємо Тобі тут, на цьому місці, всю славу, всю честь і всю хвалу. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Слава Богу. Слава Богу. Нехай слабкий каже, я сильний.
Амінь.
Коли ти слабкий, кажи Боже Слово, кажи, я сильний Богом.
Так.
Да? Коли ти бідний, кажи, я Богом багатий. А все остальне Бог прикладе. Амінь.
Амінь.
Ну тоді, дивіться, зараз наше хлібопреломлення. Пісня буде, не буде? Зможемо заспати? Зможемо, так? Да? Поки ми будуть роздавати. Да. Хлібопреломлення – це ще раз і ще раз, коли ми в своїх серцях виконуємо заповідь Ісуса Христа. Ця заповідь нам дана для чого? Щоб ми згадували, з ким ми в завіті. Амінь.
Амінь.
І написано в Слові Божому, Ісус сказав, це кров, яка проливається за вас, і це кров Нового Завіту. Це кров уже пролита. Все, що нам треба вірою приймати, очищення через кров Ісуса Христа. І перед тим, як Він взяв цю чашу, Він взяв хліб. Да? Він ломив цей хліб і сказав, їжте, це є тіло моє, тіло ломиме за вас. Амінь.
Амінь.
Да? Він є Агнець Божий. Він є хліб Божий, який зійшов з небес. Він є наша манна небесна. Нехай ця манна небесна, Його Слово Боже вселяється в наші серця щедро. Да? Не скудо, а щедро. Алілуя. Ще чуть поговорити, да?
І ми, коли це робимо, ми не просто смерть Господню звіщаємо. Ісус, Він вмер за наші гріхи, Він воскрес. Амінь. Він не воскресший цар. І коли Він воскрес, мені дуже подобається, коли його учні були в страху, коли вони ховалися у світлиці, зайшовши до них, що він їм сказав? Мир вам! Мир вам! Ті ж самі слова янголи сказали пастухам, да? На землі мир. Це мир, в першу чергу, між нами і Богом. У Бога немає війни з тобою. Алілуя, роздавайте. Да? Боже, ми дякуємо Тобі за цей хліб, який показує Твою чистоту, Боже, тому що це символ, що Твоє тіло ломимо за нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за сік виноградної лози, за кров Твою пролиту, Господи. Кров, яка сьогодні очищає нас від усякого гріха. Кров, яка сьогодні нас зробила для Тебе рідними, близькими. Кров, яка сьогодні говорить про милость Твою, Господь. Милість для нас, праведність Твою для нас, тому що Ти дав нам свою праведність, Боже. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми з Тобою в завіті. Ти є Агнець Божий, Ти є наш цар, і Ти є ходатай, Господь. І Твоє ходатайство, Боже, воно завжди чути на небесах. І Ти Духом Святим нагадуєш нам, що прямо зараз Ти на небесах ходатайствуєш за кожного, хто сидить, хто стоїть тут, Господь. За кожного Твого сина та доньку. Твоє ходатайство, воно величезне і сильне, Боже. І ніхто не може нас відлучити від Твоєї любові. Тому що кров'ю Твоєю, кров'ю Твого Сина, Господь, ми очищені. Ми є діти Твої, Боже. Алілуя. Слава Богу. Здавайте.
Ти гори створив, зірки засвітив, подихом своїм землю вчинив, велич твоя ніяк не збагну, всемогутній святий, за нас за вину.
Алілуя.
Тату, прошу, очі відкрий, щоб побачити міг, як ти полюбив. Там на хресті сила моя, там на хресті нове життя, там на Хресті смерті кінець, там на хресті свобода сердець, там на хресті, там на хресті. Встанемо, прославимо ім'я Твоє, підносимо ім'я Ісус, восхвалимо, там на хресті воскреснемо, ми встанемо, прославимо ім'я Твоє, підносимо ім'я Ісус, восхвалимо, там на хресті воскреснемо, там на хресті сила моя, там на хресті нове життя, там на хресті смерті кінець, там на хресті свобода сердець, там на хресті, там на хресті, там на хресті, там на хресті.
Слава тобі, Господь, що на хресті Ти забрав наші немощі. На хресті, Господь, Ти забрав нашу слабкість. На хресті Ти помер за нас, Господь. Алілуя, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь. У Твоєму слові написано, що ми вмерли разом з Тобою і воскресли разом з Тобою. Тому що в Ісусі Христі ти є нове творіння. В Ісусі Христі є твоє життя. В Ісусі Христі сьогодні є твоя надія. В Ісусі Христі є твоя сила. Слава тобі, Боже. Прийміть це тіло Господнє, ломиме за вас. Ісус сказав: пийте з цієї чаші всі. Це кров Нового Завіту, пролита за вас, вічний завіт.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми стали частиною Твоєї родини. І те, що Ти знайшов кожного з нас в цій темряві і дав нам Твоє світло, дав нам Твоє життя. Ми благословляємо Тебе в своїх серцях в першу чергу на цьому місці. І дякуємо Тобі, Господи, за те, що сьогодні наше життя в Твоїй руці. Сьогодні ми відновлюємося в Тобі, Господь. Сьогодні Ти є наше зцілення. Сьогодні Ти є наша перемога. Тобі вся слава. Тобі вся слава і честь, Господь. Алілуя. Амінь. Алілуя. Слава Богу, мир вам і благословіння в Ісусі Христі. Амінь.
Амінь.
Амінь.